Вісім метрів углуб та двадцять метрів діаметром. Саме на цьому місці була величезна вирва. Уламок впав на територію приватного сектору. Це у тридцяти метрах від дев'ятиповерхівки. Будинок зазнав пошкоджень внаслідок атаки на Дніпро двадцять п'ятого жовтня. Того вечора Вікторія була вдома та відпочивала у спальні. Чоловік же був у вітальні, вікна якої виходять прямо на місце влучання.
Я не, не, не прочувствувала цей жах, який прочувствував він. На нього впала балкона, балкони, двері впали. Він в якийсь момент він подумав, що це вже будинок складається. Шок. Всі почали вибігати з будинку, діти дуже сильно кричали. Половина мешканців, ну, одразу там в перші хвилини майже покинули свої квартири.
У квартирі Вікторії повилітали вікна у двох кімнатах та на балконі.
Ну, з цього боку моя квартира, тобто другий поверх, в кухні було вибито, ну, одне скло було взагалі вибито, а інша рама пошкоджена та інша створка не закриває, не замикається плотно.
Світлана Васильівна у момент вибуху теж була вдома та готувала вечерю. Скло не вилетіло завдяки зовнішнім ролетам. Проте пошкодився замок на вікні та лопнула рама. Каже, неабияк перелякалась.
Взрыв це було таке, що дом, казалось, що піднявся. Його приподняли і поставили на місце. Мене до полу, я, я як прилипла до полу, я не могла двинутися з міста. Отакий був жах і отакий був страх. От, у мене котлети згоріли. Я, я взагалі нічого не розуміла.
За словами жителів, приватна компанія, яка на той момент обслуговувала будинок, необхідну допомогу не надала.
Проспект Правобережний нам нічого не поміг. Ми самі люди вийшли.
Вони, коли почали підозрювати, що це О С Б Б буде неформальним, і ми дійсно відійдемо від їх обслуговування, вони почали розсилати такі, наклеювати на двері такі повідомлення: якщо ми не заплатимо борги за обслуговування ним, їм, тобто проспекту, їх борги, то вони будуть взагалі відключати нас від електрики та водопостачання.
Зараз вікна у квартирах вставляють за кошти міського бюджету. Для отримання відшкодування мешканцям довелось відмовитись від обслуговування будинку приватною компанією та утворити О С Б Б. На відновлення пошкоджень після атаки двадцять п'ятого жовтня міськрада виділила майже двадцять сім мільйонів гривень.
Сумарно за, за цей випадок ворожої атаки у нас було пошкоджено більше чотирьохсот вікон, дві покрівлі, дві системи сантехніки.
А, Це кошти там більше десяти мільйонів. Е, Ми подали відповідний запит. Е, На щастя, депутати нас підтримали, з цільового фонду було ви- е, виділено ці кошти. Зараз вже йде етап відновлення. А, По всім об'єктам почалися встановлені вікна. А, Зараз вже більше двохсот вікон встановлені.
Інші сімнадцять мільйонів розподілили у департамент житлового господарства. Проте з бюджету Дніпропетровщини та її громад уряд планує вилучити майже чотири мільярди гривень реверсної дотації, що вплине як на відновлення руйнувань після прильотів, так і на поточні аварійні роботи.
Якщо в е, в бюджеті на наступний рік буде дефіцит в розмірі там трьох з половиною мільярдів, е, це негативно по, с- по- взагалі е, скажеться на роботу всіх департаментів, це зменшення якоїсь поточної аварійної роботи, бо дев'яносто відсотків нашої роботи – це усунення аварій в житловому фонді, планових аварій. Е, Там люди щось тіче, вони щось латають і подаються на заміну. А, Для того, щоб компенсувати цей дефіцит, щоб, бо люди інколи там залишаються без домівок, прийдеться знімати гроші з аварійних ремонтів, таких планових відносно.
Анастасія Васько, Андрій Чабаненко, Dnipro TV.